Короче, як не срачка, так болячка. Камера в мене на зарядці дома осталась. Отключили свет, собрався йти до мами купатися. І якраз в цей момент відключили свет, а вона живе на восьмому етажу. І зараз мені треба буде тулить пішком на восьмий етаж. Сказав мамі поставити воду на чай, а в неї все від електрики. Я не знаю навіть, чи вона вспіла чай заварити. Взяв печення в сільпо, хоча хотів купити там ларьочку, якась бабка продає. Але коли світа немає, я там нічого не можу купити, і всі банкомати виключені. І зараз на восьмий етаж прийдеться тулить пішком. І сьогодні в мене в планах поїхати зараз в Епіцентр, треба буде, зараз покупаюся. Постригтись хочеться, тому що прическа вже я не знаю, як даже це назвати. Як вроді мене голуби гатили в сраку просто. Ой, <laughs> в голову. То така от у мене зараз прическа. О, годний контент. Приходиться знімати зараз на iPhone із-за того, що камера не зарядилася і там десь на зарядки, не знаю, чи може чуть-чуть там підзарядилась. І підніматися на восьмий етаж, це просто жопа. Понеслась движуха. Що в Outlast в ігру зайшов. Щас вибіже якийсь маньяк тут на мене. Йома-йома, восьмий етаж. О, розминочка. Ви там питали, що моє правильне питання. Уже нічого, но фізкульт розминочка с утреца имеется. Ого, анархісти живуть, нічого собі. Піднявся на восьмий етаж, отакі от темки різні накупив. Зараз буде трапеза без света. Це просто капець, тут так темно без света.
Нормально, що там.
триста гривень. Оце все обійшлось. Вроді нічого не купив, а триста гривень. Прийшов до мами, покупався, того що гарячої води, звісно ж, в мене немає. І зараз собираємося їхати на академ. Короче, Лебедь, козел, не відповідає. Походу, йому Яцкоборовський обідався після стріма і написав, щоб він не відповідав мені. Потім, получается, я йому написав, він не відповідав, він запустив ефір, я написав: "Зайди в телеграм", він каже: "Я не бачив, зайду". І в итоге не заходить і сказав, що він взагалі з Києва в чотири часа уїжджає. Лебедєву написав, Лебедєв відповів. Ми вроді як договорились зустрітися, і він тепер опять не відповідає. А зараз уже потемніє, і типа смысл вообще десь е, встрічатися. Короче, таке. Так що зараз поїдемо на академію, ще походимо, може, по секондам щось подивимося. Сьогодні, може, там завоз, типа, що то нормально. Ну, я ж говорю, з такими ценами, конечно. Разве що, якщо б щось дуже понравилося і ціна була більш-менш, то може б і щось би там купив. А так не знаю. Ну, будемо зараз дивитися. Мені завжди було смішно за таких от штучок в городі, потому що в якому під'їзді я не був, всегда нельзя сюди викидати мусор. Так а для чого воно тоді зроблено? Написано "не смітити". Ну, а зачем воно тоді надо?
Закрито.
Ну, закрите. Вообще в каждом доме почти есть, і ні в якому домі не, нельзя викидати. За що платяться прибудинкові?
За, ви- за вивоз той, що на вулиці.
За вивоз той, що на вулиці. А оце тоді зачем вообще делали? Бред.
Взяли чемоданчик уже. Последня ходка, мамині вещи. Уже последні від мене будемо переносити. Да і все. Мама, кстати, <laughs> я прийшов до неї і кажу: "Ти бачила влог?" Вона каже: "Ну да, я вже дивилася, я вообще в шокі". Мамі не було що робити, вона зайшла і подивилася влог там, де з нею я знімав в секонді. Каже: "Так а що?" Каже, людям, звісно, інтересно подивитися на ціни в секонд-хенді. Каже, всім би було інтересно таке подивитися. Там на ціни і вообще, що там є. А камера, кстати, ви всі оцінили камеру, подивіться, яка вона маленька. Я там на стрімах показував, вообще дуже удобненько. У мами з двох сторон выход. З одної сторони мусор викидати і паркуватися, а з другої сторони до магазинів йти. По-моєму, вообще чекінезіс. Чого в мене так немає в під'їзді? Мама собирає вещи. А у мене, подивіться, який творчий безпорядок після стріма. Жесть просто. Косичка, перець, єгермейстер. І оця штука вчора на стрімі поламалась, так обидно. Короче, получается, в ноутбуці, в цьому новому макі, тут тільки два розйома Type-C-шних і один для наушників. І немає більше других розйомів. Надо купляти такий переходник. Хаб називається. Так от, інтернет в ньому работає, два розйома для мікрофона і камери работає. І як назло, зламався розйом для великого екрана оцього. І прийшлося вчора вести стрім просто із ноутбука. А в мене на ноутбуці маленький екранчик, дуже неудобно. Ну і тут ось ще слегка непонятно, що происходит. Локі сьогодні он роздер, уже зняв ще більше цього. Бутилки <laughs> лежать. Короче, у мене тут вообще жопа. Руки ніяк не дійдуть убратися. Короче, сьогодні сто процентів я тут повністю уберусь. І може вам сделаю чуть-чуть обзорчик, кстати, на камери. Я вам ніколи не показував свої камери. Сделаю чуть-чуть обзорчик. Уберусь, бо тут і не застало нічого. Я просинаюсь і сразу починаю щось робити. Просто ухожу з дому. Сейчас ми з'їздимо, все похоботимося, поделаем. І я приїду, буду убиратися. Вот так от. Да, Локі?
Коли матері вдома немає, то вбирати ніхто не вбирає.
В смысле? Якраз е, я буду убиратися.
Я подивлюся.
Я подивлюся.
Якби я вже була вже до- давно попілісосила, б я такого безпреділа б не було.
Ой.
Ой. Не, що ти ойкаєш?
Беспредела. Якого беспредела?
Да, тако.
Да, конечно.
А що?
Сейчас просто ти оці вещи забереш, коробки не буде, вже буде більше міста. Це все із-за цієї коробки, я тобі кажу.
Ага. Да, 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 ясно, точно.
М- Места просто не було, і, понимаешь, я ждав, поки ти забереш цю коробку, щоб я міг убратися.
Точно.
Щоб більше міста було.
Сто процентів.
<laughs> Зараз мама оцю коробку розложить, і все, і далі вже можна буде вбиратися.
А ну подивися, що в цій коробці, скільки тут речей твоїх? А ну скажи.
А чого вони мої? Ще й сложені, хто їх слажував, ну скажи.
А чиї це? Учора в тебе на коробці тут воно все валялося, я розлажувала вчора, ск- поскладала їх. Чиї це речі?
На коробки, ну.
Мої? Оце мої?
<laughs> А це не твоя дитина, не твоя?
Це твоя дитина?
<laughs> Коробки, ну.
Мої? Оце мої?
А це не твоя, не твоя дитина. Дитині одинадцять. Ой.
Блін, ну так слухай.
Ага.
От чого вони тут, ти мені скажи?
Да? Пів коробки, бо воно лежало зверху, отак, отак все.
Воно попадало со шкафчика, я вішав все на шкафчик і попадало.
А чого ти його вішаєш на шкафчик?
Того, що вішалки були зайняті, ти ж вещи повішала, поняла?
Не одну вещь я не вішала.
<laughs> Ну, може, одну чи дві ти вішала.
За твоїми вещами там немає мою одну вещь, я не вішать не даже одну.
В смысле? Та тут вещей почти нема, диви.
Да?
Що тут вещей?
Ну там і вішалок пустих немає.
<laughs> Пару кофт висить.
Извините, ага.
А отут дивіться, що происходит.
Не позорься хоч.
<laughs> Отут ось дивіться, що.
Таке показую.
Тут ось разні курілочки, разні тут дезики. Кстати, диви, твій дезик є. Ось о. Powder Touch.
Який вітер?
На. Нівеа.
Та хай буде тут.
Тю.
Оце все. Трошки оставлю. Вже хватить.
А вот така вот кибитка, блин, тоже. Немаловажна вещь. Вот так, чикс. И пойдет. Сейчас так, наверное, на секонд и поїду. Смішки смішками. Но надо убраться. Бо вже і не смішно вроде.
Интересно, ти поубираєш.
<laughs> Носки, блин. Локі, ну це жесть.
Валя, тобі не стидно таке показувати оце людям?
Е, Так мені стидно, но я показую все як є, понимаешь?
Що було?
Люди люблять, е, коли інтриги, розслідування, скандали.
Це вже перебор.
Дом три вместо Дом два.
Таке показувати.
Це не перебор. Це настояща жизнь. А те, що це не перебор, це настояща жизнь, тому що є, от якраз дивіться, ті, хто каже, що от у мене чисто, та я, як так вообще можна оце отак розкидувати, от якраз у них все засрано, а от таких от як я, що показують, вони показують настоящу жизнь.
Позорище.
Я зараз уберусь, у мене буде чисто. Да, ну, чуть-чуть тут е, безпорядок. Ну, <laughs> це все, тому що я творческий чоловік, і в мене може бути творческий безпорядок. І це все можна рішити буквально за час, час времени. Час времени і все убрано. А от ті неряхи хай далі кажуть, що вони всі такі чистенькі, знімають тільки один угол комнати і кажуть, що а в мене все хорошо. А я показую все як є.
Нахіра ти знімаєш?
<laughs> Ні, я хотів зняти, як ти казала, позор.
Дурачок. Задовбала.
<laughs> Я виключив, мама каже, позор вообще. Я ждав, що вона ще раз скаже.
А то що?
<laughs> Викинуть?
Не викинуть, кажу.
А що з нею делать?
Валя, куди ти тут камеру, блін?
Просто щоб була, типа, чи що?
Да.
Тю.
Що тю?
Не знаю, а зачем вона? Ну, разве що, щоб може вещи якісь положити.
Да, просто її тут треба розкласти з цієї сторони, ну, плоскою зробити і положити.
<sighs>
Велику, що в тебе на балконі.
Ну, я поняв. Їда є того, що хто насипав. Хазяїн насипав.
Коли?
Да, маленький?
Ти паличку видав одну.
<laughs> А я дав одну паличку, да.
А чого це тебе з мене видав паличку?
Слухай, він на мене так дивився, просив.
Да.
Я думаю, ладно, дам йому паличку.
А ще на мене дивиться.
Ти знаєш, як він хотів її?
Що ти на мене дивиться, він хоче паличку.
<laughs> Дивись на нього. Це хіт. Він аж глаза закриває всегда. Но сейчас не, если...
Ну що ти делаешь, блін?
Шо? Я просто ззаді черканув стол, він із-за звука злякався, я ж винуватий.
Ну да.
Переляк. Ти знаєш, якщо піднімати цю паличку вище, він стає на дві лапи, як просить її. <laughs> Це самі його любимі ласощі, оці штуки. Я не знаю, чого він їх так любить, от дивіться. Попробуйте своєму коту отаку штуку дати. Це просто ви, ви подивитесь, ви офігієте від результату.
А потім кожен день треба буде їх купляти.
Ну да, бо він уже потім як наркотик буде їх приймати. Буде просити ще і ще і ждать від вас. <laughs> Ти чуєш?
Я не нічого.
Я вже постригся вчора ще. А сьогодні мама хоче чолочку підстригти, і ми тепер в ожиданні. Я думав, що людей не буде, але сидим, сидим, да, сидим. Стоїм, ждем, поки дідка пострижуть, і взяли кофе в Aroma Kava. Анума, твій відгук.
Никакое.
Никакое? Щоб ти понімала, десь процентів дев'яносто тіктоки пишуть, що типа, ну прям поганить, поняла?
Вообще, да.
Всі, всі засирають жорстко Aroma Каву. Но у нас тут особо вибору немає, поэтому я залетів в Aroma Каву. Зато там красива девочка работала. Хоч якийсь плюс. Персонал, ну, нормальний. Вони ж не винуваті, що кофе галімо їм дають зерна. Ну, а вообще, да, кофе. А диви, що я, сі- що я ще там сняв. Хочеш, я покажу? Щас побачиш, офігієш. Дивись. Ща. А що ти держиш?
А що ти хочеш?
<laughs> Дай, я тобі покажу.
А,
Взяла, забрала камеру.
я думала, ти будеш показувати, що. О, блін, блін.
<laughs> Диви, диви.
Блін.
Це там, поняла? Так просто кофеечек лучше залітає. <laughs> Арома кава.
От.
Блін. Знаєш, який вкус? Як будто кофе, типа, лежить десь года два в тумбочці, отсиріло, і типа його- із нього зробили кофе.
Так вона взагалі не, не ята, його навіть вкуса нема, просто таке щось, як наче вода якась.
Ви у мене, кстати, питали, де я стрижусь. Якщо що, не думайте, що я там в якихось барбершопах стрижусь. Ніколи не нравились мені барбершопи. Хоча ви скажете, а ти ж не пробував там стригтись, що ти сразу кажеш, що не нравиться? Тому що стрижуть плюс-мінус одинаково, просто що для понтів там наливають алкоголь і якимись топорами проводять по вискам. Ну, типа, ладно, може і красивіше, але я не готовий платити два рази більше, щоб було красивіше наскільки, що, типа, у мене просто волоси слишком швидко ростуть.
Я стрижусь просто вот такой вот экспресс-стрижки. Тут есть три парикмахерских, я почти в каждой, ну як почти, в- одна недавно открылась, в одній я стригся, мене ужасно постригли, а тут ця точка вже проверена, я тут постійно стрижусь, мене вже знає ця жінка, і вона офігенно стриже. Ну і мама тепер тут уже стрижеться, бо знає, де точка нормальна. Блін, тут таке хороше качество вечором, капець. Просто шикарна камера. Можна кліп снимать Лана Дель Рей. Kiss me before you go. Summertime sadness. <laughs> Вообще красиво. Буквально минут десять, і мама вже постриглась. Виходить, каже, що в прошлый раз парикмахерша подумала, що мама — це моя девушка, тому що слишком молодо виглядить. <laughs> Я, я з цього посміявся. Е, і мама каже, що цей раз вона зайшла, вона їй каже: "А що ви, ну, якщо чесно, от, не, не секрет, а що ви там, типа, чим пользуєтесь, чи що, що приймаєте, или що?"
Скажіть, що ви приймаєте, що так молодо виглядати.
Що, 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 що?
Скажіть, що ви приймаєте, що так молодо виглядати.
Ну, конечно, потому що мама в мене молодо вообще-то виглядить. А що ви думали? Ти, тим более стильно, модно, молодежно одевается, ну, просто син шаре в моді і вибирає те, що надо. <laughs> Так що так от, даже парикмахерша сказала, що ти молодо виглядиш. Лайк. Внимание, ребята, тут я не міг не включитися. вісімсот п'ятдесят, а вот така от чікінезіс приветствуется. Мама каже, курточка дуже <laughs> понравилась. Міряє тут отакий от приветик. Ну все, вішай. Скупилися вже, цілий мішок вещей купили, тільки в прошлом секонді. Зараз зайшли в другий. Мама вроді джинси якісь знайшла. Зараз візьмемо джинси. А курточку <laughs> понравилося. Міряє, каже, а, оце. Так представте, вісімсот і дирка просто сквозна, там можна руку засунути.
Ти включив?
Да. Що ти держиш? Що ти пол знімаєш?
А що тобі знімати? Тебе там немає, що мені знімати.
Всім здравствуйте, всім привіт. Короче, вернулись ми додому, точніше до мами. І зараз буде обзор міні-покупок із секонд-хенда. Чого міні? Того що, ну, не супер багато взяли, але мішочок такий все одно нормально вийшов. Нормальний вийшов. Так. Перше — це баул. Баулі вещи сьогодні дуже дорогі були, тому що там, типа, нова колекція, да? Вицепили мамі такі джинси за триста вісімдесят гривень, по-моєму.
чотириста двадцять.
чотириста двадцять? Ну, там знижка була мінус десять. Щось таке. Отакі от джинсики обійшлися в триста вісімдесят гривень, прямі, прикольні, свободні, стильні, модні, молодіжні. Ну, там зараз поінтереснее буде. Дальше. Мама каже: "Оцей шарфік точно носить буду". Ну, він типа красивий, він здоровий, він хороший, да. Но я дуже сумніваюся, що мама його буде носити. Я їй кажу, що вона не буде його носити. Ну, я не представляю, щоб мама носила його, він сильно длинний, і мені кажеться, що вона ото лиш би взяти.
Че ти молчиш? Ти можеш комментировать.
Не хочу.
В смысле не хочу? Комментируй тоже. Дальше. Короче, ви- знайшов таку штуку, кажу мамі, що це таке? Я дивлюсь, вроді в шарфіках лежить. І не кофта, і не шарфік. Вона каже, це надівається на голову і тепло. Мені.
На шию, на голову.
Ой, ну, на, <laughs> на шию. Ну так на голову ж начепляється. Що? Ну от, отака от штука. Я дивлюсь, воно необичне. Я такий думаю, ну блін. Я, а я люблю завжди необичні якісь вещи. Поэтому я його взяв. Я його навіть не міряв, тридцять гривень він обійшовся. Що той шарфік, що цей шарфік. Як його одіть? Давай попробую поміряти. Що мені? Отак?
Да.
Оце? І все воно за, типу, отак?
Ну, по на плечах поправ, да. Типа так, да.
Прикольно? Не, чесно, не, серйозно.
Серйозно.
Хороше?
Да.
І отак оце можна носити?
Да.
І тепло буде, ну да, воно під шию, так, типу, вместо шарфика. І не треба морочитися, типу, отак ось закидувати, зав'язувати. Раз накинув на голову. І чікінезіс. Но в мене курточка Adidas, вона слишком спортивна і під неї не піде, поэтому надо буде шукати якусь курточку более спокійну, чи як правильно сказати, более класичну, класичну. Не, ну серйозно прикольно, да?
Да.
А оце що це таке?
Ну, то так есть, ну.
Так і должно бути?
Да.
Ну я со сторони себе не бачу, я не.
Ну, подивися потім, підеш, да.
Я не знаю, думаю, що нормально. Так, це я отлажую, це я собі заберу, зараз буду стирати. Дальше. А, так у мене ще є штани. Помните мої сині шорти репані такі, отут ось о- обрепані, що мама казала, не, не знімайся в них. <laughs> Нові появилися. Тепер у мене будуть нові, ну, штанішки такі чисто на стрімчик надіть, поспать. Если захочу, обычно я в трусах сплю, конечно. Но, если що, можна буде обрізати, будуть шорти. Прикольні, теж тридцять гривень обошлись. Це якийсь отдельний секонд, не баул, а що то друге. Там ціни чуть-чуть поприятнее, чем в баулі. Хоча теж були ціни і чотириста, і триста. Дальше. О! Це мені дуже повезло, тому що я купив собі худі за сто гривень. Отаке от оверсайз. Там що-то гривень сто двадцять. Дуже понравилось, поміряв, класно, зараз покажу. Отаке от оверсайз худі. По-моєму, мені кажеться, що класно. І якраз оцей шарфік. Тип, типа шарфик. И, наверное, надо сначала так.
Шарфик без капюшона одевать надо.
Буду с капюшоном. Ну так. Не так. Нормально? Ну, необычно ж.
Необычно, да.
Все, мені нравится. Дальше. Що тут іще? Тут уже мамі повисікали вещи. Світерок такий прикольний нашли, сірий. Тоже мені понравився, прикольний. В'язаний. Я собі вообще свитера не можу знайти, мені сложно знайти моїх розмірів, бо я здорова бочка.
Штанишки такі, просто обичні піжамні штани, кстати, дуже красиві. Тоже так якби літав, якщо б знайшов би. Дальше. Що тут ще? Джинсики. Ну, ці джинси, конечно, хуже набагато, чим ті. Ці не такі свободні, ну теж нормальні. Ну, мені ті більше нравляться. Ці вийшли гривень вісімдесят. Вообще, офігенні ціни в цьому секонді, де я оце купив і оце. І дар-дар-дар-дар-дар-дар H and M. H and M теж прикольний отакий от світерок. Красивий. Ну, блін. Він хоч стильно виглядає, тому що там слишком много є вещей, які як на стару бабку. Я мамі кажу, оце просто топ. Ну, вообще, мама його знайшла, ну то таке. <laughs> Короче, отак от ми накупили вещей. Це все вместе взяте, вийшло гривень вісімсот-дев'ятсот. Там просто що одні джинси дорого стоїли, а так, в принципі, дуже дешево ми скупилися на дев'ятсот. Що ще взагалі на дев'ятсот? На дев'ятсот можна тільки сходити хліба купити в магазині або, блін, не знаю, футболку в якомусь магазині купити. А ми накупили кучу вещей. Так що буду літати в такому от модному шарфику, вот так вот капюшончику, чикинезис и пойдет. Все, всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока. Хороший шарфик?
Да, мені нравится. Іди подивись.